Вища освіта – свідомий вибір. Така тема відкритого інтерактивного уроку, який провів віце-прем'єр-міністр Костянтин Грищенко школярам з восьми міст України, серед яких і Чернівці. Урок розпочався із запізненням в тридцять хвилин. Щоправда, своїми доповідями урядовець дітей не мучив. Його виступ тривав близько десяти хвилин, і основні тези стосувалися правильного вибору професії та обов'язкового знання іноземної мови.
Дуже мені сподобалося, що англійська мова не іноземна, англійська мова стандартна мова. Це нова філософія в вивченні мов.
Після короткого виступу представник з кожної школи міг задати питання віце-прем'єру. Більшість питань стосувалися вибору вишу. Випускники цікавилися, яким вітчизняним чи закордонним варто надати перевагу.
Бачимо, що Костянтин Іванович є патріотом України і треба трудитися для України.
Він дав мені впевненість, що хорошу освіту можна здобути і в Україні. Саме головне – бути впевненим в собі і наполегливо працювати.
Чернівецькі гімназисти поцікавилися в урядовця, коли ж усі школи будуть забезпечені спеціальними комп'ютерними програмами, адже батьки не можуть фінансувати школам геть усе.
Комп'ютери – це ще не все. Треба мати ще програми, треба мати ліцензовані програми. Те, що зараз вимагає, в принципі, це наше сьогодення. Ось це дуже затратно, і я думаю, що саме цим має опікуватися держава.
У відповідь міністр зізнався, така програма є, але не у всіх школах. Вона охоплює лише по два навчальних заклади в кожному регіоні. Але з гордістю відмітив, що школу в Києві, в якій він вчився, в цю програму він включив. І це для дітей чи не найголовніший урок з цієї зустрічі. Виходить, аби школа мала підмогу держави, треба мати впливових випускників або сподіватися на удачу.
Будемо сподіватися, що і без цього наш уряд буде забезпечувати всі школи такими класами. Не обов'язково треба тільки своїм, своїм школам і своїм навчальним закладам.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.